Море – це не колиска романтики, а пахучий котел виживання. Воно гойдає не казкових героїв, а знесилених людей, що тікають від закону, голоду чи самого себе. Їхні історії пахнуть потом, смолою і страхом. Але саме там, у темряві трюмів і під свист вітру, народжувалися легенди. І якщо ви досі вірите, що піратство – це свобода, ось сім фактів, які зітруть цю ілюзію солоним вітром. Сережка як страховка. Золото в вусі не було прикрасою, це був депозит на власні похорони. Пірат знав, смерть у морі швидка, а могила – рідкість. На внутрішній стороні сережки часто карбували ім'я чи порт, щоб тіло могли впізнати. Знахідка дорогоцінності гарантувала поховання на освяченій землі. Своєрідна страховка. Ти гинеш, мародер заробляє, але дарує тобі спокій. Пов'язка нічного бачення. Одноокі пірати – не жертви шабель, а практики темряви. Закриваючи одне око, вони берегли його для бою в трюмі. Достатньо було спуститись униз і змінити пов'язку, і пірат бачив там, де інші сліпли. Так чорна тканина рятувала життя частіше, ніж будь-яка зброя. Мателотаж – шлюб на хвилях. Жінкам на борту не було місця, але самотність у тісному просторі руйнувала психіку. Пірати вигадали союз – мателотаж, своєрідне побратимство двох чоловіків, закріплене документом. Вони ділили їжу, каюту і спадок. Коли один гинув, другий отримував його частку. Це був союз вигоди і виживання, скріплений не поцілунком, а кров'ю. Туалетний канат. На носі корабля, просто під вітром, звисав товстий мокрий канат, піратська гігієна. Ним підтирались усі, один за одним, після чого знову кидали у море. Хвиля ніби змивала сліди, але бактерії мстилися безжально. Так дизентерія робила свою чорну справу, косивши екіпажі швидше, ніж кулі. Полон Цезаря. Коли кілікійські пірати захопили молодого Юлія Цезаря, він не благав про життя. Навпаки, образився на низьку ціну викупу. «Мій розум вартий п'ятдесяти талантів, не двадцяти», – кинув він їм. І дійсно, після звільнення повернувся зі своїм флотом, узяв їх у полон і стратив усіх. У морі, як і в політиці, жартів не буває. Франсуа Лолоне, м'ясник Карибів. Француз, що втопився в крові ворогів. Його боялись навіть інші пірати. Коли полонені відмовились видавати дорогу через джунглі, він розрізав іспанця надвоє, щоб решта заговорила. Говорили всі. Але доля любить іронію. Після корабельної аварії його з'їло індіанське плем'я. Той, хто жив страхом, сам став стравою. Їжа з хускотом. Піратські сухарі – це не хліб, а зброя масового зламу зубів. Між їхніми тріщинами кишіли жуки. Щоб не бачити цього, моряки їли в темряві або били сухарем по столу, виганяючи живий білок. Коли ж час не дозволяв, просто пережовували.
Так зародився термін «піратський білок», той, що ворушиться просто в роті. І якщо вам здається, що гірше вже не буде, зачекайте, це лише початок. Після смаку гнилих сухарів і дзвону золота в мертвому вусі життя на палубі ставало лише бруднішим. Море не прощало слабких і не терпіло романтиків. Кожен день був торгом із хворобою, смертю та здоровим глуздом. Та навіть у цьому хаосі народжувались власні закони, суворі, але логічні, мов хвиля під час шторму. Кілівання – хрещення болем. Коли фільми показують прогулянку по дошці, це дитячі забавки. Реальні пірати практикували кілівання. Людину прив'язували до мотузки й тягнули під днищем корабля. Оброслі мушлями борти різали тіло, як бритва. Хто виживав, носив шрами, наче медалі. Хто ні, ставав кормом для риб. Така морська справедливість – швидко, боляче, остаточно. Трюмна вода – запах пекла. Під палубою кипіло не море, а гній. Там збиралась трюмна вода, суміш солоної вологи, щурячих відходів і людської блювоти. Метал чорнів, а люди, що спускалися туди відкачувати цю жижу, часто непритомніли від випарів. Один ковток повітря з того місця міг убити швидше, ніж постріл з мушкета. Свинцева клізма – медицина від диявола. Коли шлунки забивалися галетами й цвіллю, лікарі вдавалися до радикальних засобів. Клізми з тютюновим димом або ртуттю вважалися панацеєю. Хворий міг не пережити процедуру, але ж головне – не застоюватись у роботі. Корабельний лікар був сумішшю м'ясника й алхіміка, який лікував смертю. Жінка-адмірал. Поки Європа оспівувала чорну бороду, в Китаї правила справжня легенда – Джен Ши. Вона починала як повія, а закінчила володаркою вісімдесят тисяч піратів. Під її командуванням навіть імператорський флот здавався безсилим. Її дисципліна була жорсткішою за будь-який закон. За крадіжку – смерть, за насилля – смерть, за самовільство – знову смерть. Вона не програла нікому, вийшла у відставку заможною і померла у власному ліжку. Єдина піратка, що дійсно перемогла море. Лисина – зброя проти вошей. Волосся на кораблі – це не краса, а житло для паразитів. Тому пірати голили все – голову, груди, навіть пахви. І не з естетики, щоб не чухатись до крові. Одежа пралася раз на ніколи, тож її просто скидали за борт, коли тканина починала гнити на тілі. Новий гардероб – це те, що зняли з убитого. Мода смерділа і смерті не боялась. Грог – антисептик із пекла. Суміш протухлої води, дешевого рому і лимонного соку. Ось він, напій морських вовків. Його пили не заради веселощів, а щоб не померти від власної спраги. Алкоголь убивав частину бактерій, а цитрус рятував від цинги. Тож, коли капітан піднімав келих, він не святкував, він виживав. Бартолом Робертс, пірат-монах. Серед п'яних розбійників був один, хто вірив у молитву більше, ніж у ром. Чорний Барт, захопивши понад чотириста суден, Заборонив азартні ігри, пияцтво і навіть вимагав, щоб команда молилась по неділях. У бій він ішов у малиновому камзолі з блискучим хрестом на грудях, мов святитель серед безумців. Коли ядро перебило йому горло, команда виконала останню волю, викинула тіло за борт, щоб воно не стало трофеєм ворогів. Релігія теж тонула в морі, але красиво. Світ піратів не мав правил, але мав логіку. І чим далі в морську темряву, тим більше ця логіка нагадувала безумство. Після молитв Чорного Барта море знову повернулося до своєї стихії – смороду, диму і наживи. Де дисципліна не витримувала шторму, там починалася стара школа страху і виживання. Піратство не знало романтики, але чудово розуміло маркетинг, шок і запах страху. Попугаї – валюта з крилами. Барвисті птахи, яких ми уявляємо на плечі в кожного капітана, були не друзями, а товаром. Європейські пані платили за них цілий статок, тому справжні пірати тримали клітки з десятками екзотичних птахів у трюмі. На плечах їх ніхто не носив, попугаї кусались, кричали і, як будь-який живий бізнес, гадили просто на спину. Тому під комічним образом з книжок ховалась звичайна торгівля. Одяг мертвих. У піратів не було форми, тільки випадковість. Вони носили те, що зняли з убитих або полонених. Один міг бути в бархатному камзолі графа, другий – у рваній сорочці рибалки. На рукавах – плями крові, на комірі – запах трупа. І все ж це була своєрідна гордість, доказ, що ти вижив, коли інші лягли на дно. Дим у бороді. Чорна борода, справжній маестро страху, придумав, як перетворити себе на легенду. Перед боєм він вплітав у бороду тліючі шнурки, просочені селітрою. Коли вони диміли, його обличчя огортала хмара чорного туману. Для ворогів це був демон із пекла, для екіпажу – мотивація не бігти. Більшість суден здавалися без бою. Страшніше, ніж диявол, міг бути лише він. Прокляття Левасера. Француз Олів'є Левасер на прізвисько Лабюс пішов на шибеницю з усмішкою. Перед тим, як петля затяглась, він кинув у натовп амулет із криптограмою «Знайди мої скарби, якщо зможеш». Минуло три століття, а код не розшифрували навіть комп'ютери. Одні кажуть, це міф, інші досі копають Сейшели. Але головне, Левасє переміг навіть мертвим. Його легенда живе, як і жадоба тих, хто шукає. Дерев'яна нога – вирок, а не слава. У фільмах такі герої грають у карти і скачуть по вантам. У житті вони ледве ходили. Палуба слизька, хитка, а протез ковзав як мило. Одноногих лишали в портах, годувати щурів і прохати милостиню. Капітан Джон Сільвер – вигадка, створена авторами, які шторм бачили лише на картинках.
Морські черепахи – живі пляшки. Коли прісна вода ставала смертельно небезпечною, черепахи рятували життя. Їхню рідину пили замість води, огидну, металеву на смак, але без солі. Вона підтримувала життя ще кілька днів. Моряки навіть зберігали черепах живими в трюмі, як запас води з панциром. Мораль – пити доводилось усе, що не пливло догори черевом. Компенсація за втрату. Попри весь жах, пірати знали ціну людському тілу. В їхніх кодексах прописувались суми за поранення: рука – стільки-то песо, око – менше, ніж нога. Фонд створювали з награбованого ще до поділу. Це був перший у світі страховий пакет, що купував лояльність і довіру. Королівський флот кидав калік на берег, а пірати платили, хай і злодії, але з бухгалтерією. Море не розрізняло гріх і закон, лише тих, хто знав, як залишитися на плаву. І наступні історії доведуть, навіть у хаосі піратського світу можна знайти свою логіку виживання. Море не втомлюється нагадувати, що виживають не найсильніші, а найхитріші. Коли закінчувалися ядра, їжа й надія, пірати винаходили нові способи жити або вбивати. Їхня кмітливість межувала з божевіллям, але саме завдяки їй вони трималися на плаву у світі, де навіть світло мало запах трупа. Шрапнель із сміття. Коли боєзапас танув, пушки годували тим, що траплялося під руку. Цвяхи, ложки, ланцюги, биті пляшки – усе летіло у ворога. Один залп перетворювався на вибух сміття, що розривав плоть, але не пробивав корпус судна, який пірати хотіли захопити цілим. Вони не стріляли, плювалися металевим гнівом, змішаним із пилом власного відчаю. Сальні свічки, світло смерті. Капітанська каюта, освітлена м'яким полум'ям, насправді темна комора, залита жирним димом. Замість воску – витоплене яловиче сало. Коли його запалювали, повітря наповнювалося запахом підсмаженого трупа. Сажа вкривала стіни, очі сльозились, а дихати було все одно, що ковтати гарячу гар. Пірат жив у сутінках, де навіть світло смерділо. Кухня виживання. Голод стирав межу між огидою і мораллю. Коли запаси закінчувались, у меню з'являлися щури. Їх ловили, смажили на вугіллі і продавали один одному. Французи, вічні гурмани, казали, що на смак як кролик. На палубі це жартували, але насправді це була м'ясна інфляція. Щурі ставали найціннішою валютою під час штилю. Степан Разін, пірат без океану, такий же дикий, але річковий. Донський отаман Стенька Разін у сімнадцятому столітті влаштував свій золотий вік на Каспії. Він топив перські судна, брав трофеї і одного разу принцесу. Коли команда запідозрила, що він закохався, Разін довів протилежне, підняв княжну над головою і кинув у хвилі. «Волга, матінко, прийми мій дар», – сказав він. Так народився міф про кохання, принесене в жертву авторитету.
Потіння – гра до смерті. Коли на кораблі ставало нудно, винаходили розваги. Полоненого змушували бігати навколо щогли, а команда колола його ножами, якщо той зупинявся. Це називали потінням, бо людина вибігала своє життя до останньої краплі. Грали з азартом, робили ставки, сміялися, поки жертва не падала бездиханна. Морська забава для тих, хто вже забув, що таке співчуття. Зуби – дзеркало цинги. Солодке життя мало ціну. Пірати жерли цукор і патоку з трофейних трюмів, а зуби розсипались у попіл. Вони чистили рот ганчіркою, змоченою в солі чи крейді. Шкода, що це працювало як наждачка. До тридцяти років більшість з них посміхалися голими яснами, звідки стирчали чорні уламки. Їхнє дихання могло знепритомнити навіть штурмана. І все ж вони сміялись, бо ще могли. Море любило своїх дітей жорстоко. Воно злизувало слабких, залишаючи лише тих, хто вмів перетворити біль на ремесло. Але навіть серед них траплялись дивні історії, коли слово «пірат» означало не лише жорстокість, а й народження нових світів. Коли тиша спускається після грому гармат, море здається мирним. Але це лише ілюзія. У кожній хвилі ховається пам'ять про крики, іржу і біль. Піратство добігало кінця, але його дух ще блукав уздовж портів, у піснях, у запаху смоли. Останні історії цього світу звучать як післясмак роману, гіркий і правдивий. Буканьєри – шашличники з джунглів. Слово, що стало синонімом морського розбійництва, колись означало просто коптильники. Французькі мисливці на Гаїті сушили м'ясо диких свиней на решітках – буканах. Коли іспанці почали їх переслідувати, ці обгорілі димом люди змінили ліс на море і рушили мститися. Вони залишили запах сала у своїй назві, і саме з них почалась історія справжніх піратів Карибів. Коти – остання надія. У світі, де люди давно втратили людяність, кіт залишався священним створінням. Він рятував запаси від щурів, а корабель – від голоду. Образити кота значило накликати лють усієї команди. Йому дозволяли спати на карті, красти рибу і дряпати офіцерів. Усе можна було втратити, навіть честь, але не кішку. Вона була єдиною істотою, що справді тримала корабель на плаву. Сон у повалку. Коли вночі трюми наповнювалися гниттям і важким повітрям, люди спали, вплетені одне в одного, немов вузли канату. Між гамаками лише кілька пальців простору, один кашель, один здриг, і всі ворушились, наче єдиний живий організм. Морська ніч мала свій подих, запах і ритм, у якому кожен чув серце сусіда швидше, ніж власне. Джек Ворд – справжній Джек Горобець. Він утік із королівського флоту, змінив ім'я на Юсуф Рейс і став легендою Середземного моря.
Його флот навчав корсарів воювати за новими правилами, а сам він одягав пір'я й шовк, ніби насміхаючись із усього світу. На відміну від вигаданого Джонні Деппа, цей Джек не грав роль, він жив нею. Його життя довело: іноді зрада стає єдиним шляхом до свободи. Запах моря. Змішайте трюмну воду, пот, жир, кров і гнилий дьоготь і отримаєте аромат епохи. Капітани торгових суден казали, що піратів можна було впіймати носом за милю до зустрічі. Повітря ставало густим, майже видимим, і навіть чайки розліталися стороною. Піратський корабель був не лише зброєю, а й рухомою хмарою смерті, яку море несло з байдужістю. Кінець романтики. Коли гармати стихли, а чорні прапори спустили, більшість піратів закінчили в петлях або канаві. Лише одиниці, як Джен Ши чи Джек Ворд, дожили до старості, але їхні історії вижили краще за них. Легенди, вимиті брехнею, стали піснями про свободу, хоча насправді то були пісні про виживання. Якщо море колись заговорить людським голосом, воно не співатиме, а хрипітиме від солі, крові і часу. Так закінчується правда про піратів. Без романтики, без героїв, лише звіт.